І так, ми зараз будемо професійно гладити кота. Спочатку ми починаємо з голови, проходимо до лап, бачите, як йому все подобається. Потім ми обов'язково йому чухаємо живота. Бачите, він просто в захваті. Після цього обов'язково його треба цілувати. Отак от його треба цілувати. Потім от він кусає, то обов'язково теж по процедурі. Потім ми його кусаємо. Це теж по процедурі. Потім отак от ми йому робимо, от йому отак от більш за все подобається. Потім оту задню лапу йому треба отак от помасувати, ви поняли? Потім отак от ще іншу, потім хвоста треба отак помасувати. Потім отак от беремо йому, робимо такий легесенький масажик, потім ми його заціловуємо, обов'язково його треба багато цілувати. Це найголовніше у любові до кота, це цілувати його, цілувати, гладити, м'яти постійно. От. Бачите, і тому у вас буде кіт щасливий, а якщо у вас буде щасливий кіт, то і ви будете щасливі. Ото такі нескладні правила. Все. Гарного дня. Нехай всі будуть щасливі. І ви, і ваш кіт.